Священномученик Леонід Нікольський народився 1876 року в селі Данилово Сарапульського повіту В'ятської губернії у сім'ї священника. Він закінчив В'ятську духовну семінарію, служив у селах В'ятської губернії. 1931 року отець Леонід був заарештований і засуджений на 5 років концтаборів за те, що, використовуючи церковну трибуну, займався антирадянською агітацією. Отець Леонід відбував ув'язнення у Вишерських таборах Пермської області. 1934 року він був звільнений достроково, після чого служив у селі Шваріха Нолінського району Кіровської області. У 1935 році він був знову заарештований і засуджений на 5 років виправно-трудових таборів за антирадянську агітацію протягом низки років. Його відправили до Карагандинського виправно-трудового табору. 1937 року отця Леоніда було заарештовано в таборі за те, що він входив до групи колишніх священників, проводив служби, перебуваючи в Тартаулі, відділення Карагандинського табору Ред. На березі річки виклали зображення вівтаря, ікон і хрестів, і в цій церкві влаштовували богослужіння та бесіди на антирадянські теми. У розмовах про необхідність працювати на виробництві в таборах Нікольський казав: «На радянську владу працювати не треба і не будемо, нехай працюють дурні, дурнів робота любить». 2 листопада 1937 року священномученик Леонід Нікольський був розстріляний. У 2000 році отець Леонід був прославлений у лику святих.